Seiko Prospex Black Series двадцять першого року, модель Monster. Це той годинник, який в мене, мабуть, знаходиться найдовше із усіх, що в мене колись були, в форматі постійних трансформацій, змін, оновлень і так далі, а саме безпосередньо там з двадцять першого року зі свого анонсу. Друзі, вітаю вас на каналі Хоролоджі, з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про одного з представників мого сету, мабуть, того представника, який, мені здається, ніколи мій сет не покине, є з ним якимось, знаєте, такий особливий вайб, особлива його, його цінність, м, такі дуже теплі спогади про його купівлю, до речі, в наших друзів в магазині The Watch, Юля, Олексій, Ірино, всім привіт. Це фактично був другий автоматичний годинник у серії Black Series двадцять першого року разом із таким самим чорним, але самураєм. Як і самурай, Монстр – це годинник з досить складною історією та багатьма поколіннями, представлений ще у дві тисячі першому році, одразу отримав прізвисько завдяки своєму сміливому, трохи лякаючому вигляду. Монстр справив враження своєю, знаєте, такою чіткою, майже єдиною монолітною формою зі сміливим і агресивним дизайном. У дві тисячі дев'ятнадцятому році SEIKO випустила Монстр четвертого покоління, який тепер доступний у всьому світі. Він ознаменував сильну еволюцію моделі з контрастним безелем, поверненням до більш доступного калібру чотири ер тридцять шість, а також ускладненням денної дати. Базуючись на цих специфікаціях ідентичних версій паді минулого року, тобто двадцятого, нова серія Monster Black Series з реф-номером S R P H тринадцять K один зберігає всі елементи дизайну, включно з частково захищеним закритим корпусом із фірмовими модулями наконечників, безелем із глибокими виїмками, з великими маркерами та оновленим циферблатом, дещо більш концептуальним, ніж у попередніх версіях цієї моделі. Тут також кейс з повністю чорним покриттям і поєднується з чорним силиконовим ременем, якого ви вже на відео цьому не побачите, бо він майже одразу після купівлі був знятий і замінений, я вже не пам'ятаю на що, а останні там півроку, безумовно, я ношу цей монстр на нашому ремені, там, часто їх змінюючи. Хто знає, той знає, наскільки це круті продукти високої якості, стилю, взагалі підходу до виконання. Можете зайти на наш сайт, подивитись кейси, ремені під різноманітні годинники. Як то кажуть, welcome. Зараз дуже приємні ціни, я б навіть сказав, смішні, з урахуванням того, що відбувається дійсно на світовому ринку аксесуарів і в першу чергу ременів. Тож, будь ласка, а хто має, пишіть коментарі, який у вас ремінець, на якому годиннику, діліться враженнями. По нашій спільноті я чітко розумію, наскільки люди кайфують від цих продуктів, і я так само, і цей монстр виглядає ще більш, знаєте, так агресивно, жваво на, безперечно, наших ременях. Висота годинника складає тринадцять цілих чотири міліметри, а його діаметр сорок два і чотири. Відстань від вушка до вушка п'ятдесят міліметрів.
Доволі габаритний годинник, але не знаю, якось Seiko вміє ці історії робити, мені здається. І сидить він дуже комфортно. Ну, не можу сказати, що це сорок два і чотири, там, з тринадцять і чотири висотою і п'ятдесят міліметрів від вушка до вушка. Я такий, знаєте, дуже лайтовий сорок один, можливо, навіть сорок, він мені особисто відчувається на моєму зап'ясті вісімнадцять з половиною сантиметрів. Прекрасно сидить, немає жодних нарікань. Завдяки заводній головці та задній частині корпусу, що закручується, він має водозахист до двохсот метрів. І ось ця голівка, в тому числі на чотири години, така, знаєте, вже відмінна особливість Seiko, також позитивно впливає на його відчуття і загальні габарити. Основа цього монстра ес ар пі аш тринадцять ка один – це матова чорна із великими накладними індексами та стрілками, наповненим бежевим Lumibrite. Не можу сказати, що цей бежевий Lumibrite якийсь там для мене м- має таке, знаєте, велике захоплення. Я все ж таки більше от полюбляю історію цих синіх відтінків, як, наприклад, там в Тюдора. Але читаємість на висоті, знову ж таки, як і до більшості Seiko, нуль питань з точки зору люму і читаємості циферблата. Все, все good, і навіть ця історія, де циклоп, який я не дуже люблю як м, візуальну історію в цілому, але на цьому годиннику, як і, в принципі, наприклад, на Samurai Paddy Edition, про який також є огляд у нас на каналі, не знаю, от подобається мені, якось воно вписується і от і не викликає в мене, знаєте, такого роздратування, тобто і класно видно і день тижня, і дату, тобто, не знаю, ну, красені змогли якось це органічно зробити, що навіть людину, яка от просто від циклопа хочеться, знаєте, ва, не знаю, мене дратує капітально, тут я примирився і, в принципі, навіть купуючи його свого часу, якось, якось одразу це прийняв і типу, блін, ну окей. Тобто має місце бути. Під задньою кришкою знаходиться той самий базовий механізм чотири ер тридцять шість з запасом ходу сорок годин. Знову ж таки, нормальний сейківський механізм, можна довго там про це говорити, але за ці гроші, там, за умовні п'ятсот євро, знову ж таки, я не думаю, що є сенс там деталізувати похибку там в точності ходу і так далі в цьому годиннику. Це достойний, класний, надійний механізм, який, знову ж таки, в мене ось вже чотири роки і, ну, нуль нарікань якихось, знаєте, там, з точки зору, там, що кудись там полетів там в космос чи, чи якось відстає. Там, я навіть особливо за цим не слідкував, але це за ці чотири роки точно десь залишається в якихось там дуже адекватних вимірюваннях, скажімо так. Тому за, за ці гроші в цьому форматі виконання, знову ж таки, з цими характеристиками, з такою, знаєте, монолітністю, надійністю, з тим, як він, знову ж таки, з урахуванням своїх габаритів сидить на руці, точно там не фокусне для мене запитання, там в цьому годиннику конкретному, ходить він там умовний коск чи не ходить. Більш ніж влаштовує цей механізм в цьому годиннику за ці там умовні п'ятсот євро ще тоді на момент купівлі з урахуванням курсу гривні на той момент, то це там годинник обійшовся там близько п'ятнадцяти тисяч гривень. А, ну, вибачайте, зараз це взагалі там, да, типу, скільки, триста п'ятдесят євро, якщо переводити на нинішній курс. Ну, я не думаю, що є якісь, і були на той час якісь супервагомі альтернативи з урахуванням, знову ж таки, класних, достойних характеристик в плані виконання, люму, читаємості, історії. Ну, клас. Це те, за що я завжди любив і люблю, і буду любити і поважати Seiko, що вони дійсно, на відміну від багатьох швейцарців, які там вже десь полетіли в космос і просто, ну, роблять стінами щось, що їм просто, знаєте, там десь приснилося, Seiko дійсно вам завжди, майже завжди, за той чи інший прайс дає, можливо, не найкращу там якість, але дійсно топову якість і найвищу надійність. Я дуже задоволений, що свого часу зайшов в The Watch, і він там був, і я його там придбав, бо це дійсно той годинник, який вже пережив, ну, я не знаю, неймовірну кількість інших брендів, інших годинників в моєму сеті там за останні там, чотири роки. І він такий вже мастодонт, який залишається <laughs> в багаторазово зміненому сеті, і знову ж таки, я не думаю, що він колись його покине, бо з ним дійсно є особливий якийсь вайб, такі, знаєте, дуже теплі відчуття, і він, в принципі, продовжує там своїми прямими, скажімо так, функціями, їх якістю, точністю, надійністю радувати мене, як і чотири роки тому. При тому, що, знову ж таки, Seiko багато різних в тому числі було, але от саме цей монстр з Black Series двадцять першого року зайняв таке, знаєте, особливе місце на п'єдесталі Seiko в моєму сеті і особливе місце в моєму серці. Тому з ним ми ще, я думаю, опинимось не в одній подорожі і ще не в одному відео я його зможу в різних форматах із різних його сильних сторін вам показати. Друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього годинника і взагалі бренду Seiko, які у вас є Seiko, які у вас з ними відносини, плюси, мінуси, можливо, які Seiko ви б хотіли б. Буде дуже цікаво на цю тему з вами подискутувати, подивитись взагалі на цю армію фанатів Seiko, я знаю, що вона є. Дякую, що дивились цей випуск, бережіть себе і до нових зустрічей.